Скільки коштує місяць життя на Балі на ось такій віллі з видом на захід сонця? Підписуйтесь, а я поки покажу вам рум-тур і в кінці назву вартість. Вілла знаходиться в десяти хвилинах від центру Убуду. Убуд – це місце концентрації всіх просвітлених, веганів та йогів. Ну і ще це культурний центр Балі. Це мала би бути вілла з двома окремими кімнатами, кожна зі своєю кухнею. Але другу кухню ми використовуємо просто для відпочинку та споглядання заходів сонця. Кімнату, яка мала би бути другою спальнею, власники переробили під вітальню. І вона виглядає досить мило, більше навіть в європейському стилі, що рідкісно для Балі. Живемо ми серед рисових полів. Плюси – тихо і навколо природа. З мінусів: раз в декілька місяців, коли починають збирати рис, вони палять та шумлять. Немає проїзду для машини, і ми переносили всі речі вручну, а їх в нас ого-го. Також постійно у двір залазять різні тварини. Одного разу миша майже втопилася в нашому басейні, але ми її врятували. Також бачили варана і навіть рідкісного панголіна. Є великий басейн, а також в кожній кімнаті є ось така ванна. У спальні є велике ліжко, кондьор, робоче місце, столик для макіяжу та окрема кімнатка гардероб. Це не зовсім той балійський aesthetic, як на віллах, де я фотографую клієнтів, але вони і коштують в декілька разів дорожче. У вартість вілли не входять комунальні послуги та прибирання, що разом становить близько ста п'ятдесяти доларів. А вартість самої вілли – тисяча доларів на місяць. Як ви вважаєте, чи вона того варта?